Христос воскрес, воістину воскрес. В ці дні хочеться трубити, трубити і трубити о том, що Ісус наш великий і чудний, і що Він живе серед живих, і сьогодні Він живий. Який Він був дві тисячі років назад, так же і сьогодні. І смерть не мала влади над ним. Слава Господу, алілуя! Євангелія від Луки, двадцять четверта глава, з першого віршику. Першого ж дня тижня, дуже рано, вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці. А війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискаючому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі. А ті сказали їм: чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо він воскрес. Питання було, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Друг, брат, сестра, Ісус Христос сьогодні ходить серед живих людей. І якщо в тебе сьогодні серце б'ється, і ти живий, є надія, тому що Бог сьогодні живе серед живих. І, на, і сказано в притчах Соломона, що лучше живому псу, нежели мертвому льву. Тому що лев мертвий, який би він не був храбрий, який він би не був діловий, який би він не був важний серед всіх звірей, але він мертвий. А пес, хоч такий собі дворняга, але він живий. І тому сьогодні, які би обстоятельства в житті твому не було, як би ти грубо і больно не падав, що би тебе не давило со всіх сторін, Ісус Христос живий, і Він сьогодні в силі допомогти живим. Я би, знаєш, хотів благословити тебе, щоб ти шукав живих людей, щоб ти шукав живу церкву, щоб ти шукав там, де дійсно є люди, які народжені згори і які живі. І сьогодні Христа ти можеш бачити тільки тоді, як в посланні до Єфесян тут сказано, Павел каже, я молю і прошу Бога, щоб Бог дав вам духа премудрості і відкриття познати Його, щоб просвітив серце, очі серця нашого, щоб ми побачили красоту величия і зрозуміли, яке могущество Його слави знаходиться в нас внутрі. Брат, сестра, просто це чудо, що Ісус Христос Духом Святим нас возродив до життя вічного. Алілуя! І це ти маєш внутрі. Но якщо сьогодні ти не відроджений від Духа Святого, то це вокруг просто номінальна релігія. Релігія, так як ті дівчата, Жінки прийшли до гроба зробити обикновенні ритуальні такі моменти, помазати. Так должно було, знаєте, пахощі ці принесли. Але сьогодні Ісус Христос не нуждається в цих пахощах. Ісус Христос сьогодні не нуждається в тому, щоб, знаєш, ну, ну в чомусь Він сам дає все. Дихання і все для людей. Так що благослови тебе Господь. Якщо ти хочеш сьогодні побачити Ісуса, підійди до свого ближнього, обніми його, і в образі цієї людини ти можеш побачити Христа. Не пияка, не наркомана, не якогось грубіяна, а просто побачити Христа. Якщо Дух Святий відродив тебе і відкрились очі серця. Якщо очі серця не відкриті, ти ніколи не побачиш. Ти ніколи не побачиш Ісуса. Колись було, знаєш, що ученики йшли розочаровані по дорозі в Емаус, і зупиняє їх Ісус, і йде разом з ними, а вони розмишляють, говорять. А він каже, що ви такі печальні? А він каже, от такі були собиття тут, а Христос був, його розп'яли, він мер, і на цьому все. І навіть не бачили, що це Христос з ними. А він каже, ну невже не так должно було бути? І коли він приломав хліб і дав їм, очі відкрилися. Друг, Слово Боже, це є хліб. І коли ти будеш приломляти цей хліб, Христос буде відкривати тобі і мені очі. Благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні. Я знаю, що це не кінець. Я знаю, що в тебе получиться. Якщо Христос силою, силою Духа Святого був піднятий з могили, то всякі проблеми, всякі трудності, всякі болезні Духом Святим можуть бути розрішені во ім'я Ісуса. Будь благословен, і нехай ім'я Господнє буде прославлене. Амінь.